Доброго дня, мої любі! Вже кінець тижня, і тому можна підготуватись до якоїсь приємної творчої роботи на вихідні. Творчою роботою для декого з вас може бути виготовлення першої ляльки. Я познайомлю в цьому відео вас з моїм улюбленим матеріалом Paperclay. Це японський самозастигаючий на повітрі полімер на основі целюлози. Paperclay в перекладі паперова глина. Коли з неї щось виліплюєте, поверхня на дотик така, наче папір. Він практично не має усадки. І це дуже-дуже зручно. Він приємний на дотик. Він підходить як новачкам, так і професіоналам. Художники його полюбляють саме за паперову поверхню, бо її можна розписувати чим завгодно, як завгодно, будь-якими фарбами і отримувати величезне задоволення і дуже якісний результат. Я сподіваюся вас зацікавити цим матеріалом, бо він дійсно дуже класний. Хто не відчуває сил самостійно зробити якийсь виріб, лялечку з цього матеріалу на основі тих загальних знань, загальної інформації, яку я в цьому відео розповім, ви можете підписуватись на мої майстер-класи в Інстаграм. На такі аккаунти ви купуєте підписку і користуєтесь ними стільки, скільки дасть можливість Інстаграм. Бо я не обмежую ні часом, ні кількістю відвідувань цього аккаунта. Ви просто придбаєте для себе в користування. Майстер-клас десертик, він так більше такий для початківців. Трошки складніша задача у майстер-класі шут. Там ми виготовляємо таку невеличку, але трошки більшу, ніж десертик лялечку, чоловічий образ, і вона ігрова. Там цікаве теж тіло і скульптура обличчя. Перелік моїх майстер-класів, на які можна підписатись і в яких можна дізнатись, як зробити ту чи іншу лялечку, я залишу в коментарях, такий списочок додам. Ну а далі давайте відкриємо пачечку і трошечки помнемо той матеріал, <laughs> побачимо, який він на дотик. Трошки про нього розкажу. Пішли, дівчата. Одразу хочу сказати, що відкриту пачку паперклею треба обов'язково тримати в пакетику, бажано на зіплоку, щоб він не пересихав, щоб не було потрапляння повітря туди.
Відірвали шматочок, пачку заховали в пакетик і працюєте. Він дуже приємний на дотик, paperclay змочується водичкою і робиться з нього будь-яка поверхня, будь-яка форма, яку ви собі бажаєте втілити в життя. Він також досить добре приймає якісь фактури, тобто можна відбитки робити. Колись я скалкою закатувала туди тканину мішковину, і дуже красива фактура була. Це інструменти, якими я користуюсь. Їх насправді дуже багато різних, але з досвідом мені саме ці залишились. Ножик такий саморобний, заточка, шило, кісточка і такий інструмент з силіконовим накінечником. Також знадобляться наждачки двох видів, дрібна і більш крупна. А зараз я хочу продемонструвати, що макетним ножиком після того, як застигла поверхня, можна зрізати будь-які місця і навіть можна зрізати ніс і зліпити новий. Не буде місця стику або якоїсь шва. Це я на прикладі барельєфчика хочу пошліфувати. Спочатку такою більш крупненькою наждачкою, більш такою зернистою, потім я пошліфую більш гладенькою, більш дрібною наждачкою. А тепер така цікава штука, коли ми вже відшліфували двома видами наждачки, трошки грубшою і трошки такою більш гладенькою. Треба тепер змити пил і ще така фінальна шліфовка під водичкою. Для цього ми включаємо воду, сміливо підставляємо нашу ліпну голівку або що ми робили під водичку і, рахуючи максимум до 10, тримаємо під водою, згладжуючи пальцями необхідні поверхні. Наприклад, кінчик носика, підборіддя, щічки, лобик. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Все, лапочка. І тепер кладемо це сохнути. І ручками вже не чіпаємо, щоб не залишалось там відбитків. Ну що, для початку цього, я вважаю, досить. У вас вже є необхідна інформація, щоб спробувати. Тому бажаю вам натхнення, бажаю вам творчого настрою і гарних вихідних!